Перший сніг під контролем, звітують у Кіровоградському управлінні житлово-комунального господарства. Втім, сніг, що випав цієї ночі, додав роботи комунальникам. Кажуть, очищати вулиці виїхали о другій ночі. Спочатку взялися за дороги, чотири машини посипали вулиці сіллю та відсівом. Вдень розчищали тротуари. Проте кіровоградці таки нарікали на те, що вони були слизькими. Аби містянам було зручно їздити і ходити, комунальники обіцяють працювати до ночі. Керівник підприємства «Універсал дві тисячі п'ять», яке відповідає за розчищення, розчищення міських доріг, повідомив, що посипковим матеріалом забезпечені сто відсотків, пального теж вистачає, техніка працює справно. Втім, незважаючи на проведену роботу в місті, з самого ранку все ж таки сталося кілька Д Т П.
Не дуже складно їздити, нормально їздити. Ну, перший сніжок, ви знаєте, ну, уважність водія. Вони зараз молоді, ось, немає ні стажу, ні опиту, нічого. Летів, дивиться не на дорогу, а на дівчат.
У нас уже наработаны есть маршруты, четыре машины разъезжаются в разные концы города. И сначала, значит, обрабатываются магистральные улицы, это имеется в виду подъемы, спуски, светофоры, перекрестки. Снегоуборочная техника не применялась ввиду того, что слой снега незначительный, поэтому это нецелесообразно.